Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо соус на основі свіжих помідорів. Дуже смачний, універсальний, що підходить до будь-якої страви. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Ми взяли шість помідорів загальною вагою один кілограм сто грамів. Щоб зняти шкірку, помідори заливаємо окропом. Після хвилини півтори перекладемо в холодну воду. Це допоможе легко зняти шкірку. Хоча це займає трохи часу, але соус від цього буде тільки смачнішим, більш однорідним і з кращою структурою. Очищені помідори ми нарізаємо дрібними кубиками. Дві середні цибулини нарізаємо дрібними кубиками. п'ять-шість зубчиків чеснику також дрібно подрібнемо ножем. На розігрітій олії пасируємо чесник до золотистого кольору. Додаємо цибулю і смажимо до її прозорості. Потім додаємо кубики очищених помідорів, одну столову ложку томатної пасти, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі та ретельно перемішуємо. Готувати будемо на середньому вогні до загусання соусу. Час залежить від соковитості помідорів. Обов'язково періодично перемішуємо, щоб було рівномірне приготування, оскільки в процесі уварювання соус стає густішим і осідає на дно. Пройшло двадцять п'ять хвилин і бачимо, що соус готовий. Він має густу консистенцію, що добре видно по сліду, який залишається на дні сковороди після проведення лопаткою. Саме зараз додаємо одну чайну ложку сухого базиліку, одну чайну ложку орегано та дві чайні ложки солодкої паприки. Проваримо ще п'ять хвилин, щоб аромати трав повністю розкрилися, і соус буде готовий. Для більш насиченого смаку можна додати інші трави, наприклад, розмарин, чебрець, а для любителів гострого трохи гіркого перцю. Соус виходить просто ідеальний, густий, ароматний і дуже смачний. Чудово поєднується з пастою, макаронами, м'ясом, рибою або використовується як начинка для піци. Можна також використовувати його як основу для лазаньї або як маринад для м'яса. В холодильнику соус зберігається до п'яти днів. Для тривалішого зберігання можна заморозити. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!